Він ту цигарку так і не скурив. Востаннє затягнувсь на повні груди. Умерти час, я б трішки ще пожив, і стрілись очі з поглядом паскуди. Здригнулась тиша зболена, німа, як смерть рукою провела по спині. До неба душу кликала сурма, і він промовив: «Слава Україні!» Господь заплакав проливним дощем, і без ключів у рай відкрилась брама. Архангел Михаїл зустрів з мечем. «Приєднуйся», – сказав, – «Героям слава!» Покинутий недопалок дотлів, лежало грішне тіло розпростерте. І тільки кат ще більше скаженів, бо він не знав, що можна так померти. Галина Кухаришин. Він ту цигарку так і не скурив.